Саме більше подобається давати наркоз. <laughs> Наркоз і вирубати людей. Коли наступила повномасштабна війна, то в нас вже з'явилися такі от відрядження в зони бойових дій. І плюс ще ми ще пройшли навчання во Франції. Проходили навчання по тактичній медицині і по анестезії, і по хірургії в Харківський напрямок. Тому тут вперше. До цього працювали в Херсонський напрямок. Кожний раз приїжджають різні люди, <clears throat> різні пацієнти, в яких можуть бути як масові кровотечі, можуть приїжджати вже без свідомості, можуть приїжджати з криками «Допоможіть», і це все треба понять. І дуже тяжко попрацювати з такими людьми. У тебе голова постійно думає, щоб зберегти життя, щоб в тебе пацієнт уїхав повністю стабільний.